Привіт! Сьогодні я продемонструю свою щоденну гігієну догляду за ротовою порожниною, яку я роблю щодня як стоматолог-гігієніст. Це всього лиш три кроки, але вони змінять твоє життя. Щоразу я починаю з чищення міжзубних проміжків, щоб впевнитись, що я не забуду їх почистити. Для вузьких міжзубних проміжків я використовую цю міжзубну щітку TePe. Вони є різних розмірів, але я використовую найменшу рожевого кольору. Потім я використовую міні-флосер для інших міжзубних проміжків. Будь дуже ретельним. Повідом, якщо захочеш дізнатись більше. Наступним кроком буде використання очищувача язика. Це чарівна паличка проти неприємного запаху з рота, якщо ти розумієш, про що я. Придбай його зараз, якщо ще не маєш, це докорінно все змінить, повір мені. На завершення я чищу зуби двічі на день по 2 хвилини, не зважаючи ні на що. Зазвичай я починаю чищення з внутрішньої поверхні зубів, щоб переконатися, що вони утримують стільки ж уваги, як і зовнішні. Тільки після того, як я почистила всі 5 поверхонь зуба, я розумію, що зробила все необхідне. Тож так, це моя маленька щоденна рутина по догляду за зубами. Це більше, ніж просто чищення щіткою. Насправді так просто очищати не 60%, а 100% поверхонь зубів. Сподіваюся, друзі, що ви спробуєте. Повідомте мені, якщо захочете дізнатись більше.